Конотоп відзначив свій 378-й день народження та 72-гу річницю звільнення від німецько-фашистських загарбників. Міські урочистості із цієї нагоди розпочалися на меморіалі слави. Тут вшанували бійців Другої світової та провели паралелі із воїнами сучасності. Традиційне покладання квітів до пам'ятника загиблим солдатам та святкову ходу ветеранів продовжив мітинг реквієм. Проникливі художні номери ніби гортали присутнім сторінки славної історії міста Конотоп. Та ще раз нагадали, що ми українці і маємо цим пишатися.
Як зійде сонце, вийди на поріг, і люди вклоняться тобі до ніг. Пройдися полем мальви буйних лук.
Моє ім'я синє небо, я сонях малий вітри. Татові слова. Україна це
Після цього святкування Дня міста перенеслося на територію міського парку «Юність». Сюди підприємці із Конотопа та області звезли чимало дитячих атракціонів, сувенірних товарів та, звісно ж, усіляких смаколиків. Але насолоджуватися вуличною гастрономією та парковими розвагами конотопцям завадив дощ. У самий розпал свята над райцентром наче небо прорвалося. Проте у перервах між наступами зливи дехто таки встигав хоч ненадовго відчути святкову атмосферу. Серед них і учасники туристичного проекту «Смуга перешкод». Ось такі вправи на мотузках – гідна альтернатива телевізору, кажуть у імпровізованому наметовому містечку.
Проходить естафета, смуга перешкод від станції юних туристів. Для дітей ми робимо такі розважальні заходи, як паралельні мотузки. Тут ось вони повинні проходити по цій мотузці, вміти тримати рівновагу. І завдяки цьому ми їх налаштуємо на те, щоб вони приходили до нас на гурток. Їм подобається це, щоб не сидіти вдома, не грати за комп'ютером.
Я прийшла сюди тому, що тут дуже весело, красиво та затишно. Хочу навчитися не боятися перешкод, проходити перешкоди.
Дощові хмари не зупинили й конотопських спортсменів. Показові виступи з карате, теквондо та хапкідо зібрали навколо ось цього килимка пазла чимало зацікавлених глядачів.
Захід проводиться відтягнути дітей від комп'ютерів, телефонів, щоб вони займалися фізкультурою, спортом. Це показові виступи для того, щоб діти пішли на ці секції займатися.
Світ очима дитини.
Неподалік від спортсменів запалювали танцювальні колективи міста.
Хіп-хоп, ми танцюємо хіп-хоп, топ-топ-топ, топ-топ-топ. Ми танцюємо хіп-хоп, ми танцюємо хіп-хоп, хіп-хоп, хоп, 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 хіп-хоп, хоп, хоп.
Але атмосферні опади швидко розігнали глядачів. Від негоди люди ховалися у найближчих кафешках, а хтось навіть перечікував дощ у ось такому затишному вагончику. Надвечір погода так розійшлася, що і святковий концерт, і дискотеку «Битва діджеїв» остаточно скасували. Ольга Тарасенко, Сергій Кривошенок, телеканал «Пульсар».